Добрий вечір всім. Хочу поділитись своїми спостереженнями про 2024 рік, який підходить до завершення. Тим паче, що більшість європейських країн, американських та й самі українці скоро будуть святкувати Різдво. Що цікавого приніс цей рік? Розчарування. Розчарування в людях, розчарування в ситуаціях, розчарування в планах на життя. Чому такий песимізм? Ну, для прикладу, в мене буде перше за все моє багаторічне життя саме одиноке самотнє Різдво. Не знаю, чи буду робити якусь вечерю, хіба в пам'ять щось. Може, запалю свічку, та й на цьому все. Саме несвяткове свято. Як сарказм. Я здивуюсь, як прийде святкування Нового року. Оце, напевно, буде самий більший ефект розчарування. Шкода буде, якщо наступний рік буде не кращий, а не дай Боже гірший. Судячи по тому, що робиться на планеті, тут тільки один песимізм. Цікаво, коли-небудь люди порозумнішають, стануть добрішими і чесними перед собою і перед іншими. Але, напевно, ні. Людина — це все-таки чомусь більше тварина, як творіння Боже.
І багато цього тваринного спонукає людей на негарні вчинки, підлість, злість і ненависть один до одного. Але, напевно, то воно на краще бути самому на Різдво, як зіпсувати комусь свято. Чи щоб зіпсували тобі. Так що всіх з наступаючим святом, хай вам всім буде добре.